Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Як треба жити. Сьогодні будемо займатися моєю улюбленою справою, а саме рахувати гроші. Багато програмістів вважають, що нема сенсу емігрувати в Європу, адже в Україні можна заробити набагато більші гроші. І сьогодні ми перевіримо, чи дійсно це так. Звісно, всі дані будуть взяті до повномасштабного вторгнення, адже зараз замовники бояться наймати в Україні через те, що програмістів в будь-який момент можуть призвати на війну, також вони можуть вмерти. Та й у всьому світі зараз рецесія, адже американці намагаються впоратися з інфляцією, до якої привів друк грошей під час ковіду. І зарплати впали у всьому світі, звільнення програмістів по всьому світі, та зарплати в Україні впали, звісно, набагато більше, ніж по світу. Подивимось на звичайного хорошого програміста senior level з досвідом сім років, у якого місячна зарплата буде п'ять тисяч доларів на місяць. Програміст в Ірландії з таким самим досвідом приблизно сім років буде мати річну зарплатню вісімдесят тисяч євро на рік. Якщо ви вважаєте себе не звичайним програмістом, а прошареним, який заробляє більше ніж дев'яносто відсотків людей, то ви можете розраховувати на зарплату вісім тисяч доларів, якщо знаєте, на кого працювати і де шукати таку роботу. Та якщо ви прошарений програміст в Європі, то, скоріш за все, ви знайдете роботу в компанії високого рівня, такі як Apple або Pinterest, або Datadog. Хороший сіньор в компанії високого рівня в Ірландії може заробляти двісті п'ятдесят тисяч євро на рік. Звісно ж, це брудна зарплата до вирахунку податків. Аби порахувати чисту зарплату в Україні, ми брудну зарплату помножимо на нуль дев'яносто п'ять, адже ФОПи платять п'ять відсотків податку і віднімаємо пенсійний внесок, який тисяча чотириста сімдесят чотири гривні на місяць. Тож чиста зарплата середнього хорошого сеньорного програміста в Україні буде п'ятдесят шість тисяч доларів на рік. Чиста зарплата прошареного програміста в Україні, який заробляє більше ніж дев'яносто відсотків всіх програмістів, буде дев'яносто тисяч доларів на рік. Чиста зарплата в Ірландії рахується значно складніше. Давайте подивимось. Ось звичайний сеньорний програміст, який заробляє вісімдесят тисяч євро на рік, додому після всіх податків приносить лише п'ятдесят дві тисячі євро на рік. Ставка податку тридцять чотири з половиною відсотки. А от в доларах це п'ятдесят вісім тисяч доларів на рік.
Майже не відрізняється від зарплати, яку заробляє український програміст. А от програміст топового рівня в Ірландії, який заробляє двісті п'ятдесят тисяч євро на рік, додому приносить сто тридцять три тисячі євро на рік. Ставка податку сорок шість з половиною відсотків. І в доларах це сто сорок вісім тисяч доларів на рік. Але це все не ще. В Ірландії, на відміну від України, є податкова знижка на суму грошей, які ти інвестуєш в пенсію. А також роботодавець закидує за тебе гроші в твій пенсійний рахунок, якщо ти інвестуєш гроші в пенсію. Із цих грошей ти не платиш ніякого податку. Більшість роботодавців закидує п'ять відсотків від твоєї річної зарплати на твій пенсійний рахунок. Для звичайного програміста з сім років досвіду в Ірландії це буде чотири тисячі євро на рік. Для програміста з топ-компанії це буде дванадцять з половиною тисяч євро на рік. Це саме те, що закидує ваш роботодавець. А ось в цьому рядку сума грошей, з якої ви не заплатите жодного податку, якщо будете її інвестувати. Відсоток своєї зарплати, на який ви не зобов'язані платити податок, залежить від вашого віку. Якщо вам до тридцяти років, ви можете не платити податок з п'ятнадцяти відсотків свого доходу. Якщо вам тридцять-тридцять дев'ять, то з двадцяти, сорок-сорок дев'ять з двадцяти п'яти і так далі. Але це тільки при умові, якщо ви відкладаєте ці гроші в пенсію і ви не можете діставати ці гроші до вашого шістдесятиріччя. В даному прикладі я взяла п'ятнадцять відсотків, так якщо вам би було менше тридцяти років. Отже, для звичайного програміста ця сума буде дванадцять тисяч євро на рік. Це сума, з якої ви не будете платити жодного податку. Для програміста з високим доходом все трошки складніше. Не можна взяти п'ятнадцять відсотків з доходу двісті п'ятдесят тисяч євро, бо він занадто великий. Максимальна сума, з якої вираховується п'ятнадцять відсотків, це сто п'ятнадцять тисяч євро. Тому наш топ-програміст, який заробляє більше ніж дев'яносто відсотків усіх програмістів, може вкласти в пенсію лише сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят євро на рік. Ці п'ятнадцять відсотків, що не таксуються, віднімаємо від брудного доходу, щоб отримати дохід, з якого платиться податок. Для звичайного сеньорного програміста це шістдесят вісім тисяч євро на рік. Так от, з цих шістдесяти восьми тисяч євро чистими вийде сорок шість з половиною тисяч євро. Помітьте, що податок вже тридцять один з половиною відсотки, а не тридцять чотири, як було до того. Непогано, так? В доларах це вийде шістдесят дев'ять тисяч триста шістдесят сім доларів на рік. Все ж таки, це на тринадцять тисяч доларів на рік більше, ніж заробляє наш Програміст з України. Наш програміст, який працює в топ-компанії типу Apple, з своїх грошей, які таксуються, отримувати буде сто двадцять п'ять з половиною тисяч євро на рік, і податок в нього вже буде сорок шість відсотків, а не сорок шість з половиною. Чистий дохід ірландських програмістів враховується сумою чистого доходу, який ми вирахували з доходу, що таксується, та додаванням тих пенсійних внесків, що вкладали самі програмісти та їх роботодавці. Тому отримуємо, що наш програміст, який працює десь в Apple, отримує на рік сто сімдесят дві тисячі доларів. Тепер важливо порахувати витрати. Для обрахунку витрат я буду використовувати сайт Numbeo. Будемо вважати, що у програміста є дівчина або дружина, їх двоє, і вони їдять в ресторанах тридцять відсотків часу. Вони вибирають недорогі ресторани в п'ятдесяти відсотків випадків, помірно вживають каву не вдома, раз на тиждень виходять в кіно чи в театр, не курять, вживають помірно алкоголь, не мають автомобіля, але щотижня користуються таксі. Один з них постійно користується метро, мають два абонементи в спортзал, три рази на рік їздять у відносно дорогі поїздки, відпустки, помірно купляють одяг, орендують однокімнатну квартиру, не мають дітей. Отже, так будуть виглядати розходи, які порахував Numbeo в Києві. Витрати на місяць для пари в Києві вийшли дві тисячі сто п'ятдесят один долар на місяць. Витрати абсолютно такої самої пари, але вже в Дубліні, а не в Києві. Ціни в Ірландії приблизно в два рази більше, ніж в Україні, а на оренду житла в три. Тому вийшло, що та сама пара в Дубліні буде витрачати п'ять тисяч вісімсот дев'яносто два долари на місяць. На рік витрати вийшли такі. В Києві для пари для комфортного життя треба двадцять шість тисяч доларів на рік, а в Ірландії для підтримки того самого рівня життя треба сімдесят тисяч доларів на рік. Ну що ж, ми підійшли до самого фіналу, і зараз ви дізнаєтесь, де все-таки вигідніше жити програмісту. Для цього я від доходів відняла витрати. Вийшло так, що хороший сеньорний програміст в Україні після всіх витрат залишить у себе в кармані для інвестицій тридцять тисяч доларів на рік. Такий самий середній хороший програміст в Ірландії не залишить у себе в кармані нічого. Більш того, він навіть не буде в змозі підтримувати той самий рівень життя, який міг підтримувати звичайний програміст в Україні. Прошарений програміст в Україні залишить у себе в кишені після всіх витрат шістдесят п'ять тисяч доларів на рік. Ці гроші можна було б використовувати для інвестицій, але зараз інвестиції в Україні заборонені через обмеження ен бе у, щоб гроші не виводились з України. До повномасштабного вторгнення в Україні були гарні умови для інвестицій за кордон. А от прошарений програміст з топ-компанії в Ірландії залишить у себе в кишені цілих сто одну тисячу доларів на рік. Хтось може зауважити, що сто одна тисяча доларів на рік в Ірландії – це набагато менше, ніж шістдесят чотири тисячі доларів на рік в Україні, адже розходи набагато більше, але сто тисяч доларів – це сто тисяч доларів. І завжди можна повернутися назад в Україну і витрачати ці гроші там з низькими цінами, але не можна вже виїхати з України на пенсію в таку країну дорогущу, як Ірландія. Але це не все, що треба приймати до уваги. Все-таки програміст в Ірландії, який заробляє двісті п'ятдесят тисяч євро на рік, не має цих грошей в кишені. Половина цих грошей – це стоки компаній, які можуть рости, а можуть і падати, можуть впасти взагалі в нуль. Безпечна частина цієї компенсації – це якраз половина, а інша зазвичай залишається, але на неї не можна сто відсотків розраховувати. Також, якщо програміст топ-компанії міняє роботу посеред року, він не отримає всіх стоків, які він міг отримати за рік, якщо б залишився працювати. Це зроблено, звичайно, щоб програмісти не міняли так швидко роботу. Тому треба розуміти, що справжня компенсація буде трошки менше, ніж двісті п'ятдесят тисяч євро на рік. Також важливо зазначити, що в Європі доступні фінансові інструменти, які не доступні в Україні. І головний з них – це іпотека. Іпотека дозволяє розмазати свої витрати на житло в часі і інвестувати гроші, що залишаються. В той час, коли в Україні, щоб купити квартиру, треба за один раз вкинути велику кількість грошей, і ці гроші вже не будуть інвестовані в акції. Інший контраргумент в тому, що в Ірландії насправді такі податки на інвестиції в і ті еф, що особливо немає сенсу туди інвестувати. Тут вже треба або щось мутити з цими податками, або просто прийняти, що твоя дохідність буде на рівні інфляції. Також важливо зазначити, що більшість нормальних, хороших компаній, які доступні в Європі, пропонують страхування від втрати непрацездатності. Це означає, що якщо ви осліпнете, втратите руки під час аварії на дорозі, то вам до кінця життя будуть виплачувати менший, але все ж таки хороший дохід. В Україні, якщо тебе зіб'є машина, ти не будеш здатний працювати, то Ти швидко станеш бідна. Не забудьте, до речі, подивитися мої схожі відео про те, як порахувати, скільки грошей вам треба, щоб купити житло чи народити дитину. Якщо вам було це цікаво, вам теж буде цікаво побачити, скільки коштувало моє весілля в Києві. Не забудьте поставити лайки цьому відео, підписатися на канал. Тут ми будемо говорити про гроші, про цифри, але не тільки. Всім дякую за увагу і всім пока!